Доброго дня! Сьогодні у нас десяте липня, місто Тернопіль. І в мене починають дозрівати бреби на інжиру сорту умовний тернопільський. Так, той сорт ніхто мені не оприділив. Вже багатьом я показував, відео знімав уже пару років. Думки розійшлися. А він ось такий, бачите. Бребу тримає добре. Розігрів я його на початку весни в теплиці. Вже почала в'язатися бреба. Виніс я на вулицю, без накриття, без нічого. І так він до цього часу під відкритим небом. Вже дав прирости. Це ось одна, друга, третя, четверта, п'ята на цій гілочці бреба. Практично на кожній гілочці є, є бреба. По одній, по дві. Біля нього стоїть кущ Харді Чикаго. Це ще не бреба не дозріває. От теж є бреба, але вона ще навіть не збільшується в розмірі і не дозріває. Тут, звичайно, невеликі бреби, але, але інжир, бачите, от він. Вічко в нього не відкрите, отакого він кольору, м'ягенький вже. Вже не знаю, може і мурахи вже почали їсти. Десь дирочка є. Ні, немає. Все добре. Ну, зараз подивимося, що у нього всередині. От, бачите, яка тут м'якоть. Дуже соковита. Ми зараз попробуємо на смак. М-м, дуже, дуже приємний смак. Така вона вже аж підвялилась. Я щось бачив, що вона збільшувалася в розмірах на днях, але щось не звертав увагу. А в нас вчора і сьогодні вже температури були десь тридцять тридцять один. І то якраз погоди для інжиру. Гарно набирає цукор. Вологи йому тут вистачає, бо в нас той тиждень, цілий тиждень йшли дощі. При дощах бреба також не тріскалася, гарно себе вела. І от такий результат. Звичайно, результатом я задоволений.
М-м, безподобний. Такий ніжний, солодкий. Кістянки практично не відчувається і дуже легко поїдається. Не такий приторний солодкий, що один з'їв і вже не хочеться. Дуже добрий на смак. І дуже гарний закладає врожай. Вон теж далі там, бачите, бреба. А основний врожай то практично на порядок більше. Якщо на гілочці там дві бреби, то фіг є більше десятка. Міждовузля дуже маленькі, плодики закладаються дуже густо. Ну і на десяте липня отакий стан моїх уже фіг, то у них є шанс визріти в відкритому ґрунті. Якщо навіть застануть нас холода в відкритому ґрунті, то от рядом у мене тепличка, я його переношу в теплицю. Вже до того часу помідори будуть всі перероблені, спожиті. Теплиця очиститься від рослинних решток, зробиться влагозарядковий полив, викопаються невеличкі ямки, щоб та коренева система, яка викопається з відром, тут бачите, вони в мене у десятилітрових відрах ростуть. О. І буде садитися в теплицю, поки остання фіга не збереться в теплиці. Теплиця моя витримує, вона зі скла, витримує, якщо на повітрі мінус десять, то в теплиці близько нуля. Ну, бачите, навіть з самого низу закладає, заклало дві бреби, а ці верхні дві фіги. І так кожну гілочку би не взяли, вон там одна фіга, і, ой, одна бреба і чотири фіги. Тут самі фіги. Бачите, от вона п'ять штучок кинула і вже от далі вона не кидає більше. Іде вже просто росте пагін. Це теж дуже гарний, гарно, що він не накидає до самого кінця пагона, що дає фігам дозріти. Задоволений я цим сортом, не знаю, чи правда, як його величати, але я задоволений.
Підписуйтесь на мій канал, кому сподобалось, ставте вподобайку. По агротехніці я розказував навесні, як вирощувати комбінованим способом в десятилітрових відрах. Метод цей я перейняв у Степана Михайловича з Чернівців. Дякую вам, Степан Михайлович, що він, ви розкрили секрет, як можна в таких не дуже зонах, де багато, немає суми активних температур, можна виростити такий екзотичний фрукт, як інжир. Слава Збройним силам України! Героям слава!